Друзі, всім привіт! Сьогодні знову в Цуманському лісі з вами. Сьогодні у нас 2 листопада 2024 року. Грибний сезон потихесеньку підходить до свого логічного завершення. Ось зараз будемо з вами йти, дивитись, можливо, щось буде. Перша наша зупиночка. Бачу, що вже буде значно чаще сьогодні, тому що килим на підлозі лісовій став значно густішим, листя підпало ще більше, тому будемо намагатись знайти щось в такому чарівному ландшафті сьогодні. Уже зараз стає очевидним, що сьогодні не буде ніякого джекпота по білих грибах, тому що ось росте якийсь дивний гриб, схожий на рядовку. Моховички зустрічаються вже, раніше їх не було, а зараз вже масово пішли. Тому сьогодні, якщо будуть якісь білі, то реально вони будуть поодинокими. Ну ось, наприклад, ще такі гарненькі рядовочки зустрічаються. Не беремо, тому що батько набрав багато, то не хочу різати просто так. Ось ми трішки розділилися. Дівчата з Володією пішли туди. А от інша частинка нашої зграї, Оксана там, шукає свого білого. Я перевірю зараз місце неподалік бесідки. Там, можливо, щось буде. Натяки на гриби в Денисовому місці немає, але от один все-таки нам посміхнувся. Старенький. Але посмажити можна буде, думаю. Ну що ж, друзі, трішки переїхали на іншу локацію, буквально за пів кілометра. Зараз буду йти дивитись, ну, чи є білий гриб формально. Завжди тут були гриби. Ось, хочу перевірити зразу перше місце, там, де я завжди його знаходив. Зараз вам покажу. От буквально зайшли в ліс. І ось тут, в цих заростях, завжди був білий гриб. А ну дивимось, чи він є, чи нема. Допомагайте мені дивитись, може побачите раптом. Тому що я не бачу. Немає сьогодні тут гриба. Таки вдалося мені знайти біленького хлопчика вздовж дороги. Ай-яй-яй. Зараз вони такі рідкісні, такі рідкісні. А цей такий є.
Ходимо, ходимо, дивимось. Ліс досі гарний, а от грибів білих зовсім немає. І ходимо, головне, по тих місцях, де ми завжди збираємо гриби, де ми знаємо, що вони повинні бути. От, наприклад, ця канава наша. Йдемо вздовж канави і абсолютно хоча б якийсь білий гриб один десь би загубився для нас. Ні, немає зовсім. Шкода. Кінець грибного сезону, напевно, вже. Білі гриби, походу, вже все цього року, принаймні в Цуманському лісі, де вони завжди були для нас. Сьогодні вже все. Зустрів по дорозі дівчат, вони трішки пішли іншим шляхом. Знайшли два старезних білих гриба, один згнивший, другий підгулявший. Нових грибів білих не росте зараз. Тому, напевно, сьогодні останній день в цьому році, коли ми буваємо тут. Хоч дівчата вже це місце і пройшли, я все ж таки вирішив повернутися машиною сюди, назад. Проїхав десь кілометр. Мучив, мучив це місце і таки його домучив. Знову ж таки, два, але вже дуже стареньких, я не знаю, за їх якість я нічого не скажу. Поки викручую. Ні, нормальний, один нормальний. Другий поруч, другий. І другий теж ніби нічого, вже підгризаний. Але думаю, в самий раз. Ось такий грибочок. Шурую я, так знаєте, в напрямку пенька. <laughs> Тут дорога поруч у нас. Шурую я. Листя хрустить під ногами, думаю, вже нічого не буде. Іду, іду і попадаю на отакого гіганта. Просто неочікувано, несподівано він тут чекає нас. Йо-майо! Це піпець. І ви думаєте, це все? <laughs> Ні, це не все. Ще малюк поруч з ним. Дивіться, скільки листя. Це просто кілометри листя наверх нападали. Ледь їх видно, цих красунчиків. Друзі, є контакт. Ось наш пень.
А ось і біленький. Чекав нас. Причому молоденький. Це якась фантастика просто. Не знаю, як це іншими словами сказати. Боже, яка краса! Такий пухнастик. Це капець. От зняли ми цей білий гриб. Почали трішки буквально руками розгортати листки, і от ще один молоденький. Є молоденькі гриби, просто вже все вкрите таким килимом, дуже густим, і дуже важко знайти грибочки. Друзі, отак бездумно гребемо <laughs> палкою легесенько цей лісовий покрив. А за спиною <laughs> нас чекає просто несподівано в такому місці цей красунчик. Це якась фантастика просто. Йо-майоміще. Це піпець. Не знаю, чи варто тут щось говорити ще. Ну, грибок просто преміум. Вирішили трішки далі проїхати, бо ніколи під час сезону не доводиться бувати далі своїх місць, тому що часу не вистачає сьогодні. Часу на це нам вистачило. Знайшли місце, де можна косити рядовки косою, як каже Віка. Дивіться, це капець. Дивіться, що робиться. Подивись спереді. Просто безконечно. Вова в цьому новому місці знайшов хлопчика. Отакого хлопчика-топчика. Він дуже хорошенький. Можна викрутити? <laughs> От. От такий грибочок. Юля, що ти зробила?
Я знайшла гриба білого одненького сьогодні. О,
Ой-ой-ой. Боже мій боже. Що, хороший? Ти що, не можеш його витягнути?
<laughs>
Покажи мені.
Чистенький.
Чистенький, обалдеть.
Офігеть.
Просто, просто він ріс от збоку.
От нове місце. Старт.
Із-за того я не це.
Знайшли ще білого, але він уже згнив. Тому рвати його не будемо. Ну от в цьому новенькому шматочку лісу нам вдалося знайти аж 4 білих гриба, буквально там в межах квадратика такого 300 на 300 метрів. Я підозрюю, що в сезон тут буде значно більше грибів і є смисл сюди повернутися, коли будемо бачити в групі, що з'являються якісь гриби.
Поїдемо по-любому. На цій ноті кажемо вам до побачення, до зустрічі. Можливо, ще в цьому році і вискочимо. Будемо дивитись, слідкувати за погодою, за грибами. Все буде добре у нас. Все буде Україна. Сідає помаленьку сонце. Вечоріє. Тут у нас просмажуються грибочки слайсами біленькі. Зараз з ними буде трюфельна паста вмішана, тим'ян лісовий, збираний нами з лісу. Буде смачно. І ось так Юля доводить до ідеальних кондицій ці грибочки. І отак приблизно будуть вони представлені на тарілці. Класична музика нам говорить, що
Тут таке альденте. Ой.
різотто це класична страва. Всі ржуть, типу, але я радий, що всі ржуть, типу.
Тепер теж подати
Типа, да. І бачите, ці скоро скрипки підуть, і смак буде ще смачнішим.